Тернополянка, представниця інваспорту Руслана Муравська на змаганнях зі стрибків у висоту стала чемпіонкою світу. Вона здолала планку на висоті сто шістдесят п'ять сантиметрів. Змагання відбулись у Франції з двадцятого по двадцять п'яте лютого. За головні нагороди чемпіонату змагалися паралімпійці з дев'яти країн світу.
Це перше місце стрибка в висоту, це друге місце шістдесят метрів бар'єрами, друге місце особисті, перше місце чотириста естафети жінки, друге місце двісті естафети жінки. Хвилювалася, перед старт цю естафету переживала за естафету на жінки, а на вис-, на висоту я була впевнена. Стрибала, була серйозна, що я не хвилювалася.
Свій спортивний шлях дівчина розпочала ще п'ятнадцять років тому. Нам розповіла, кому завдячує сьогодні за свої нагороди та перемоги.
Мене тато завів, е, пішла в третьому класі і пішла з легкої атлетики. І сподобалося. І, і вирішила займатися.
Тренує Руслану Михайло Васірук. У чоловіка чималий досвід роботи. Свого часу тренував хорватську спортсменку Бланку Влашич, дворазову чемпіонку світу, призерку Олімпійських ігор. Каже, що тренуючи, він відпочиває, а досягнення учнів додають йому сили та наснаги. Намагається завжди вдосконалювати підхід до тренувань, а шлях Руслани до успіху, пригадує, був нелегким.
Подивився, ну дівчинка прийшла слабенька, фізично слабенька. Не було ніяких думок про спорт вищих досягнень. Але, але з часом тренувань Русланка прикладала великі зусилля, і вона досягла оцих успіхів.
Тренується дівчина п'ять разів на тиждень. Кожне тренування триває дві-три години, а у підготовчий період до змагань двічі на день – вранці та після обіду. Про свої секрети успіху у спорті говорить так.
Сильно стараюся, приходжу на тренування і слухаю тренера.
Влітку Руслана тренується здебільшого на міському стадіоні, а взимку у залі одного з міських вишів. Проте тренер додає, що умови у Тернополі для подібних тренувань далеко не найкращі. Задля тренувань стрибків доводиться щотижня їхати у Львів.
Користуючись нагодою, я хочу вручити Руслані посвідчення про присвоєння її звання майстра спорту України міжнародного класу і також почесний знак майстра спорту міжнародного класу.
Дякую.
Вітаю.
Зараз дівчина продовжує постійно тренуватись та хоче здобути нових висот у спорті.